Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Під вечір ворог здійснив подвійний удар балістикою по Харкову. Було влучання в інфраструктурний об'єкт Слобідського району, повідомив мер міста Ігор Терехов. Також зафіксували падіння уламків ракети біля багатоповерхівок. Там вибиті вікна, минулося, на щастя, без поранених. А у Дніпропетровщина пережила масовану дронову атаку і минулої ночі. Вибухи лунали у Кривому Розі, били росіяни по інфраструктурі. Кілька мікрорайонів залишилися без світла, поранені двоє людей. Цілили і по Дніпру, там знову перебої зі світлом. Сильно пошкоджений гаражний кооператив вирувала масштабна пожежа. У одного чоловіка осколкові поранення. Понівечені з десяток багатоповерхівок. Люди стоять у чергах за плівкою та фанерою, щоб закрити вікна, бо завтра у Дніпрі прогнозують мінус десять.
У мене повело вікна, двері, люстра висить. Панічна атака, ну вона є панічна атака, ну ти не, не розумієш, що воно відбувається спочатку. Дитина, собака і все, біжиш. Був дуже такий їдкий запах страшний, і все дрожало, дом колихало.
Перший вибух, отак дом як підпригнув, і наче в наш дом попали. Ми зразу з переляку не знали, що робити, куди бігти. Було три вибуха сильних, отак через время, і отак, що аж дом підпригав наче і падав на землю. Ми бачили, що зарево там, ну, за домом.
Утім, попри повторні обстріли, Дніпропетровщина потроху оговтується від тотального блекауту сьомого січня. Тоді після атаки росіян, як у самому Дніпрі, так і майже по всій області, зникло світло, вода і тепло. У Кривому Розі запрацювали усі котельні, окрім однієї. Без світла залишаються кілька мікрорайонів. А в Дніпрі без електроенергії п'ятдесят тисяч осель. Їх уже заживлювали, проте знову відключили через повторні пошкодження. Однак у місті вдалося відновити роботу електротранспорту.
Близько двохсот тридцяти одиниць – це і трамваї, і тролейбуси. На всіх маршрутах вони працюватимуть за розкладами робочого дня у штатному режимі. Для цього було екстрено виведено на роботу усіх кондукторів, усіх водіїв.
Окрема ситуація щодо електроживлення безпосередньо будинків. Після того, що як відновлювалося електроживлення, мешканці дуже багато забрало потужності, не витримує вже локальні районні підстанції, і при включенні ми маємо інші неполадки.
По Слов'янську на Донеччині росіяни вдарили керованою авіабомбою. Прилетіло на приватне подвір'я, поранені семеро людей. Поряд пошкоджені зо два десятки хат і ще п'ять багатоповерхівок. Також окупанти нанесли удар по селу Зелене Краматорського району. Там влучило у приватну оселю, загинула одна людина. На позапланові канікули з понеділка йдуть львівські, волинські, вінницькі та хмельницькі школи. У більшості інших регіонів дистанційка. Таке рішення прийняли через погіршення погодних умов та безпекову ситуацію. У Львові, зокрема, вирішили, що такий формат не є ефективним, тому продовжили дітям відпочинок. А от в області дозволили школам самим обирати вчитися дистанційно або ж продовжити канікули ще на тиждень до дев'ятнадцятого січня. Окрім того, на дистанційку рекомендують перейти навіть дорослим. Винятки – це критична інфраструктура. Остаточні рішення приймає, прийматимуть конкретні громади на місцях. За прогнозами синоптиків, погода стабілізується лише під кінець наступного тижня.
Тим закладам освіти, які вже вийшли, бо в нас є близько десяти відсотків, які вже вчилися, знову повернутися на канікулах. Садочки в нас будуть працювати в режимі наповнюваності груп. Ми не є прихильниками дистанційної форми навчання, тому, власне, канікули. І ми ці дні, відповідно, відпрацюємо, відрегулювавши термін і тривалість другого семестру.
шістсот сорок вісім тисяч родин у Києві знову зі світлом після масованого обстрілу восьмого січня. Правий берег столиці майже повністю перевели на планові графіки відключень. На лівому березі у частині Печерського та Голосіївського районів, а також у Бориспільському та Броварському районах Київщини екстрені відключення поки що зберігаються. Перехід на планове електропостачання та повну подачу тепла у Києві в уряді обіцяють до кінця доби. Систему теплопостачання запустили, триває поетапний запуск постачання безпосередньо в оселі. Через складну енергетичну ситуацію київський метрополітен збільшив інтервали руху потягів. Час очікування поїзда на усіх трьох лініях десять-дванадцять хвилин, а через сильні морози та сніг низка по всій Україні. На годину три затримується низка пасажирських потягів. Рада безпеки ООН проведе екстрене засідання дванадцятого січня через російський удар по Україні ракетою «Орешник». Про скликання позачергового засідання попросила Україна. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга наголосив, такий удар поблизу кордону Є С і НАТО становить серйозну загрозу безпеці європейського континенту і є випробуванням для трансатлантичного співтовариства. До екстреного засідання Радбезу ООН закликала і Латвія. Там удар «Орешником» назвали варварським чинком.
Латвія запросить про скликання надзвичайної відповідь на військову Росії проти України, включаючи використання балістичної ракети середньої дальності поблизу кордону Є С і НАТО. Байба Браже, міністерка закордонних справ Латвії.
Велика Британія виділить понад двісті шістдесят мільйонів доларів на підготовку військ до можливого розгортання в Україні. Про це заявив британський міністр оборони Джон Гілі після візиту до Києва. Кошти спрямують на модернізацію техніки, оновлення систем зв'язку, засоби захисту від дронів та інше обладнання. Раніше цього тижня британський прем'єр Кір Стармер та французький президент Еммануель Макрон заявили про готовність відправити до України військовий контингент після закінчення війни. Видання «Таймс» написало, що його загальна кількість може становити п'ятнадцять тисяч військових. Нові операції проти ворога анонсував Володимир Зеленський. Він провів нараду із новим очільником ес бе у Євгенієм Хмарою, який доповів про поточну роботу і плани відомства. Служба безпеки також погодила нові бойові операції. Наразі зарано говорити про них публічно, але результати вже, повідомив президент. Крім того, глава держави обговорив питання санкційної політики і пріоритети роботи Офісу президента із його очільником Кирилом Будановим і заслухав звіт про дипломатичні перемовини. На фронті від початку доби шістдесят вісім боєзіткнень, третина із них на Покровському напрямку. Окупанти штурмують позиції сил оборони у районах Родинського, Червоного Лиману, Мирнограда, Котлиного, Удачного та у бік Новопавлівки, Новоолександрівки, Білицького та Філії. Більше десятка боїв було на Гуляйпільському відтинку. Росіяни скинули каби на Новоукраїнку та Шевченко. На Костянтинівському напрямку противник дев'ять разів намагався вклинитися в нашу оборону поблизу Плещіївки, Іванопілля, Русиного Яру та у бік Софіївки і Торського. Його графік роботи диктують ворожі обстріли, а вільний час – це коли немає евакуацій та ударів по Сумах. Далі розкажемо про командира загону швидкого реагування, який діє при Червоному Хресті. Чому волонтери забрали на себе частину роботи Де Ес Ен Ес та медиків і в яких умовах працюють? Давайте подивимося.
Віталій працює в загоні швидкого реагування майже від початку повномасштабного вторгнення. Ці групи виїжджають туди, де горить, вибухає і де необхідна допомога.
У нас в загоні тридцять п'ять людей, да? Вони всі живуть в різних точках міста Суми. І якби у нас, якщо десь щось почули вибух, кожен знає, ну, кожен вже бачив себе з вікна, де що це відбувається. І в більшості це координується нашими волонтерами, що от возле мене там прильот по будинку або і ще щось. І це за цього допомагає швидше прибути на місце.
Загіни з волонтерів створили, аби допомагати рятувальникам та медикам, коли великі масштаби лиха, а рук не вистачає.
У мене вільний час тоді, коли немає евакуації і прильотів. <laughs> Це вільний час.
Від минулої зими Віталій разом з іншими волонтерами вивозили людей з прикордоння області. Ці виїзди були майже до самісінької лінії фронту, де ще залишалися цивільні.
Скільки вообще чоловік вас тут?
Працюємо, працюємо, часу немає.
Кожну з евакуацій згадує як особливу, адже щоразу відчуття небезпеки впереміжку з емоціями вдячних за порятунок людей.
Алло. Чую. Каби летять. Лягай! Провели евакуацію родини з трьома дітьми з села Угроїди. Вже виїхали за Краснопілля, все добре, всі в безпечній зоні.
Нерідко, каже, одних і тих же людей доводилося вивозити по кілька разів.
Була заявка на маломобільну людину, але приїхали, вже нікого немає. Напевно, вже хтось її забрав.
Хоча щоразу це великий ризик, адже евакуації проходять під пильним оком ворога. Були випадки, розповідає Віталій, коли їхні авто ставали мішенню.
У зворотньому напрямку якимсь чином з'явилася протипіхотна міна на дорогі. У нас машина тоді підірвалася на протипіхотній міні. І при виїзді там треба було подолати п'ять кілометрів, довелося долати на розбитому колесі. І в той час, як вони їхали, ще по ним йшов мінометний обстріл. Це перший випадок, коли було ціленаправленно обстріл Червонохрестовської машини.
Але навіть такі ризики, зізнається, не переконають його змінити свою роботу. Ба більше, Віталій розпочав навчання у медичному інституті, аби більш ефективно допомагати під час виїздів. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Дональд Трамп підтримує законопроєкт про додаткові санкції проти Росії, але з однією умовою – закон має бути підпорядкований особисто йому. Нагадаю, проєкт про додаткові антиросійські обмеження розробили в Сенаті під керівництвом республіканця Ліндсі Грема. Документ передбачає додаткові п'ятсот відсотків мита на імпорт до США із країн, які купують російську нафту, газ або уран. Утім, за дев'ять місяців обговорення законопроєкт так і не ухвалили. Очікується, що чергове голосування відбудеться наступного тижня.
Сполучені Штати захопили уже п'ятий танкер російського тіньового флоту. Судно «Оліна» було зупинено в Карибському морі неподалік Тринідаду. На борт із вертольотів висадилася берегова охорона. Американська влада заявила, що воно перевозило нафту в обхід санкцій. Раніше корабель називався «Міневра». У санкційні списки він потрапив наприкінці минулого року. Судно змінило назву і місцем реєстрації зазначено Східний Тімор. Раніше США затримали чотири інші танкери, які підозрюють в експорті підсанкційної нафти з Венесуели, і одне з них, «Белла», офіційно належить російській компанії. Під час захоплення його супроводжували військові кораблі Р Ф.
The fact is that the Russian ships, there was a submarine and a destroyer, they both left very quickly when we arrived.
Факт у тому, що російські кораблі, там був підводний човен і есмінець, дуже швидко пішли, щойно ми прибули. Ми взяли судно під контроль, і зараз вже йде вивантаження нафти.
Tremendous wealth for the, and we took over the ship, and the oil is being unloaded right now.
Більше новин буде о дев'ятнадцятій. Далі в ефірі марафону працюватимуть Марія Скиба і Костянтин Лінчевський.
І розпочинаємо з теми, яка точно цікавить кожного українця. Мова йде про відключення світла. Україна поступово повертається до погодинних графіків. Стабілізаційні відключення вже запровадили на Житомирщині та Полтавщині. Правий берег Києва, крім Голосіївського та Печерського районів, також перевели на планові графіки відключень. На лівому березі, а також у Бориспільському та Броварському районах екстрені відключення зберігаються.
І просто зараз з нами на зв'язку Микола Колісник, заступник міністра енергетики України. Пане Миколо, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Чи можемо за вашою допомогою дізнатися оперативну ситуацію, власне, де вона найгірша, зокрема це?
Власне, думаю, кожен київлянин, кожен українець, хто пережив позаминулу жахливу ніч, вже сьогодні відчув, що скручуються, власне, для всіх скоординовані є дії всіх гілок влади, і ми маємо, певне, вже таку ефект взаємодії в частині того, що переходимо від аварійних відключень до планових графіків, там, де це дозволяє, звісно, ситуація. Ми маємо одночасно фактично і наслідки атак ворога на об'єкти енергетичної та цивільної інфраструктури, і аналогі, і де такі негативні наслідки від непогоди. Поступово переходимо, власне, в такий плановий режим роботи за рахунок скоординованих дій енергетиків та комунальних служб. Енергосистема України, попри зумовлені ці російські удари, залишається об'єднаною, цілісною і працює в паралельному режимі з об'єднаною енергосистемою Євро, Євросоюзу Ен Це І. Через, власне, завдані ворожі обстріли, пошкоджені об'єкти генерації, системи розподілу та передачі електричної енергії, Також маємо, власне, ось ускладнення по погодним через обледеніння електричних мереж, через падіння дерев на електропередачі, тобто це спричиняє також додаткові локальні знеструмлення. Якщо казати щодо Києва, то за добу енергетики, власне, повернули світло шістсот сорок вісім тисячам абонентів. І, і, і наразі тривають і надалі роботи з ліквідації локальних наслідків, які, власне, виникають через непогоду. Київська область. Тут ми маємо за добу повернути світло триста тринадцяти тисячам абонентів, і з них знеструмлені були дев'яносто тисяч саме по бойовим діям, як наслідок обстрілів, і двісті двадцять три тисячі саме через непогоду. Також після масованої атаки вночі на Дніпропетровщині залишається знеструмленим наразі п'ятдесят три тисячі абонентів, і тут робота активно триває в частині перезаживлення даних абонентів. Завдяки вже здійсненим аварійно-відновлювальним роботам впродовж дня лише цієї доби ми маємо заживлення понад сорок тисяч абонентів локально. Тому ситуація досить залишається складною, зокрема і в прифронтових регіонах, адже там атаки досить щільні. Донеччина, тут ворог фактично постійно щодоби декілька робить прицільних атак як на лінії передачі електричної енергії, так і на фактично розподільчі вузли. Тому ситуація якби досить інтенсивна, і наше завдання як енергетиків активно готуватися, готуватись наперед, щоб мати можливість, щоб всі аварійно-ремонтні бригади мали все необхідне обладнання для того, щоб можна було активно реагувати ось на ці постійні знеструмлення, постійні необхідність відновлення роботи системи передачі електричної енергії.
До речі, ще от була ситуація напередодні, коли фактично чергу увімкнули, але світло з'явилося не у всіх. От така ситуація була в столиці. Що це означає?
Ситуація в Києві продовжує залишатись складною після потужних атак, але за рахунок скоординованих дій енергетики і комунальних власних служб ми маємо стабілізацію. Після масових атак Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру частина розподільчих мереж зазнала також пошкоджень. І саме через це деякі споживачі залишаються без електроенергії, у них діють аварійні відключення. Водночас поруч можуть бути будинки заживлені від енергетичних вузлів, які залишаються в роботі. Тобто навіть якщо будинок на тій самій вулиці, може живитись з іншої лінії електропередач, яка не пошкоджена. Також на сьогодні здійснюється власне цілодобова робота щодо локалізації цих пошкоджень, які здійснюють та здійснюються резервні переключення на відновлювальні лінії електропередач, тобто такі резервні лінії, для того, щоб всіма можливими способами якнайшвидше збільшити доступну електричну енергію для всіх споживачів. Якщо ми бачимо, що подекуди є ситуації, що Ми, ми переходимо в різні режими, це виключно вимушені кроки і як аварійні для того, щоб десь можна було швидко виконати якісь технічні заходи ремонту. Десь ми розуміємо, що після обстрілів енергетичне обладнання, воно не є, воно, воно є ушкодженим, і швидкий ремонт – це швидкий можливість відновлення, але е, після таких обстрілів, звісно, є потреба, оскільки це обладнання, як таке, воно місцями є пошкодженим, ураженим, його потребує насправді е, повна заміна. Для цього потрібен час. Тому, е, виконавши навіть тимчасове переключення, ми розуміємо, що деколи можливі повторні обриви, е, і лише комплексний ремонт є стабільність і гарантія повноцінної роботи енергосистеми з стабільною напругою, з доступною генерацією.